тринадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року звичайна американська домогосподарка Кенді Монтгомері зарубала сокирою іншу звичайну домогосподарку Бетті Гор. Завдала сорок один удар величезною сокирою для колки дров, перетворивши тіло жертви на криваве місиво. Жорстоке вбивство здобуло загальний резонанс та стало предметом палких дискусій на всіх телеканалах країни. Та що ж змусило добру, привітну жінку, турботливу дружину та матір, а також віруючу християнку, завдати таку жахливу шкоду подрузі? Про цей випадок і про судовий процес над Кенді Монтгомері розповідають фільм «Вбивство в маленькому місті» тисяча дев'ятсот дев'яностого року та два міні-серіали «Кенді» дві тисячі двадцять другого року та «Любов і смерть» дві тисячі двадцять третього року. І ми несправедливо проігноруємо перші два проекти, бо побачили одразу останній, і зроблений він просто чудово. Дійсно чудово, напруга та динаміка невпинно тримають цікавість глядача, а неповторна Елізабет Олсен надмайстерно передала весь спектр емоцій своєї героїні, як до, так і після трагедії. Ви на каналі ОГЛЯDoc, тут ми говоримо про кіно і не тільки. А в цьому відео розберемо психологічні травми та соціальні передумови, що стали причиною жорстокого вбивства. Сюжет як серіалу, так і реальної історії розгортається у місті Уайлі, штат Техас, і розпочинається в сімдесят восьмому році. Подружжя Монтгомері, Пет і Кенді живе взірцевим, навіть ідеалістичним американським життям того часу. Пет дуже розумний і працює в оборонних технологіях, а його дружина Кенді слідкує за домогосподарством, виховує дітей та пліткує з подругами. А у неділю вся місцева спільнота йде до методистської протестантської церкви, де пастор наставляє громаду на шлях Господа. Та вочевидь таке ідеальне життя та постійні домашні обов'язки не уособлюють собою все, про що мріяла Кенді, і вона ніби відчуває себе зачиненою у клітці, хай і у золотій. Чоловік розумний та милий, однак весь вечір просиджує перед телевізором і не приділяє достатньо уваги дружині, а місцевий етикет ніби постійно тримає її у напрузі і змушує вдавати себе привітну та доброзичливу сусідку і вірити в цей образ. Та власну душу не обдуриш, вона прагне вирватися з ланцюгів. Таким ривком до свободи Кенді здався можливий роман з одним із сусідів Аланом Гором, якому вона й запропонувала інтимні зустрічі, на які той, хоч і вагаючись, але погодився, адже його власний шлюб теж не був взірцем щасливого єднання душ.
Щоб не попастися, коханці вибудували план, згідно якому зустрічалися поза містом в придорожніх мотелях, де обідали, займалися сексом та спілкувалися. Акцент на спілкувалися, бо саме цього їм так не вистачало – звичайного взаєморозуміння зі своїми половинками, можливості бути собою, не вдаючи із себе взірцевих сім'янинів. Ці зустрічі продовжувалися трохи більше року і завершилися, коли Алан зрозумів, що, знаходячи прихисток в обіймах коханки, все більше сторониться близькості з дружиною і шкодить своєму шлюбу. І хоч Кенді не була задоволена, проте все дійсно завершилося. Але її чоловік Пет знайшов любовний лист від Алана та, виявивши зраду і поговоривши, пробачив кохану. А ось Бетті, дружина Алана, не так легко сприйняла удар. Та, запідозривши чоловіка у зраді, не висловила одразу своїх занепокоєнь, а довго і важко перетравлювала все це в собі. І в один жахливий день Кенді заїхала до неї по купальник для доньки Бетті, бо їхні дівчата дружили між собою та часто залишались на ночівлю у будинку Монтгомері. Зраджена жінка спитала у суперниці, чи був у Алана з нею роман, на що та зізналася, вважаючи, що все вже відомо. Тоді Бетті попросила трохи почекати її, пішла в гараж, взяла величезну сокиру і повернулась з наміром боротись за своє подружнє щастя. І хоч Кенді запевняла, що все давно скінчилось і ніколи не відновиться, Бетті напала на неї, зав'язалась бійка, в якій, попри більші розміри суперниці, перемогла Кенді. Захищаючись, вона завдала сокирою сорок один удар по Бетті.
Нічого собі захист, чи не надто завзятий?
Прокурор саме так і заявив. Та показання одного психіатра, який досліджував Кенді під гіпнозом, виявили, що коли їй було чотири роки, вона поранила голову, і коли її везли до лікарні, дуже сильно плакала. І тоді її мати не знайшла краще способу заспокоїти доньку, аніж...
Що про тебе люди подумають? Припини ревіти.
Тож мало того, що цією фразою у такий скрутний момент мати закарбувала в дитині страх перед суспільною думкою та неабияку конформність, так ще й заперла глибоко всередині доньки її власні емоції своїм клятим «чшш». Тож коли Бетті, упавши на підлогу, зробила, а потім встала і продовжила нападати, страх Кенді за своє життя та зачеплена дитяча травма вивільнили всю накопичену лють, яку вона ховала на протязі всього життя, аби здаватися милою, порядною жінкою. І коли психіатр під час гіпнозу викликав в неї ці, а також дитячі спогади, ці емоції знову вийшли назовні. Тож в суді присяжних захист від цього і відштовхувався.
А як її викрили? Вона що, сама здалась?
О ні, після вбивства.
Вона, аби змити з себе кров, пішла в душ і продовжила цей день, намагаючись вдавати, що нічого не сталося, як собі, так і іншим.
Крок за кроком. Листівки на День батька, басейн, кіно.
Та коли тіло знайшли і Алан зізнався у романі з Кенді, поліція доволі швидко зрозуміла, що до чого, і Кенді зізналася своєму адвокатові у скоєному злочині. Спочатку захист заперечував всі звинувачення та згодом заявив про зізнання, намагаючись виставити все як самозахист. Весь серіал на кожному етапі захоплює своєю режисерською роботою та майстерною акторською грою. Як мирне життя, так і злочин, а потім суд, показані з незаперечним відчуттям стилю творців та запрошує нас на справжні емоційні американські гірки. Та все ж, чим закінчився суд, ми вам не скажемо, аби залишалася хоча б якась інтрига і ви подивились цей міні-серіал. Там всього сім серій, але вони точно варті перегляду, особливо для любителів детективів та тру крайму. Ну а якщо ви лінивий кабасік, загугліть про Кенді Монтгомері. А ми хочемо поговорити про причини всієї цієї трагедії. І аби розібратись в ситуації, ми поринемо у найпотаємніші соціологічні та філософські фактори, що змогли спричинити такий зрив.
Тю, я думав, тут буде справжній true crime.
Ні, за трукраймом тобі до Ковальського, а тут психологія.
Залежність матері від суспільної думки породила в Кенді такий самий страх, який зробив її привітною та зручною для її близьких і знайомих. Тож оточуючим була незрозуміла та жорстокість і лють, що вона виявила в боротьбі, як і незрозуміле прагнення до чогось за рамками такого ідеалістичного життя домогосподарки у передмісті. Та давайте подумаємо, звідки в неї такі прагнення.
Звідки в неї ті прагнення?
В південних штатах США, а саме в Техасі, в якому відбуваються події, серед здебільшого віруючого протестантського населення розповсюджена релігійна етика поведінки, що здійснює величезний вплив як на суспільне життя всієї громади, так і на приватне побутове життя сімей, поєднуючи людей в одну спільноту з доволі тісними зв'язками. Це означає, що всі про всіх знають майже все, і таємницям особливого місця немає, бо що приховувати доброму християнину? Тому, до речі, в американських передмістях не прийнято ставити високі паркани. Та хоч недільні церковні служби та романтизовані сумісні сусідські барбекю зближують членів суспільства, та все ж це розмиває особисті кордони індивіда, виставляючи його життя на показ та на суспільний суд. А постійно бути як на долоні та демонструвати оточуючим своє дружне обличчя і посмішку виснажує. Адже навіть трохи прикидатися важко, а весь час майже неможливо. А ще й дома, де хочеться розслабитися та побути нарешті собою справжнім, очікують домашні справи і сім'я, що чекає від ідеальної матері ідеальної материнської турботи.
Навряд чи у такій обстановці хтось висловить співчуття бунтівним настроєм, навіть якщо самі відчувають схожі відчуття. Таким чином, людина опиняється в полоні свого образу, маски, яку вона демонструє оточуючим та в яку сама вірить, і витісняє всі свої думки та почуття, які цій масці суперечать, в глибини своєї підсвідомості. Карл Юнг називав маску персоною, а частину особистості, що витіснена, тінню. До речі, в цьому відео ми ретельно розбираємо тему тіні і персони на прикладі котопса. Весело і цікаво, подивіться. Вся проблема в тому, що тіньова сторона особистості теж прагне реалізації, і як би сильно людина не контролювала себе, одного разу цей контроль ослабне, і все сховане та забуте вийде назовні з неабиякою люттю. Тож тінь необхідно інтегрувати в своє повсякденне життя, знайти її вихід у менш деструктивне русло, а може навіть і у продуктивне. Якщо це вдається, внутрішні особистісні конфлікти поступово вирішуються та перестають завдавати страждань, а людина відчуває цілісність і стає більш щирою. Коли ми уявляємо щирість, то вважаємо, що це така добра наївність, як у кошеняти, та насправді це насамперед чесність перед самим собою. Це означає, що всередині, та й зовні. Адже внутрішні конфлікти з'являються в нас від того, що ми висловлюємо думки, в які не віримо, і діємо всупереч своїй природі, задля збереження того хиткого відчуття щастя та безпеки, яке забезпечує нам суспільство. Ми боїмось вигнання, тому зраджуємо собі. Ми віддаємо суспільству владу над нашим життям та діями, аби воно взяло на себе відповідальність за наш життєвий шлях, вказало, що правильно, а що ні. Бо вирішувати самому такі глобальні екзистенційні питання страшно. Страшно дивитись у прірву невизначеності, хочеться збитись з кимось докупи. У стадо. Та разом із відповідальністю ми віддаємо і свободу, з чим наша справжня вільна сутність ніколи не змириться. Фрідріх Ніцше, німецький філософ дев'ятнадцятого сторіччя, писав про мораль рабів і мораль господарів. Мораль рабів будується або на тій моралі, що їм вказують господарі, або всупереч їй. Вони надто бояться відійти від цього континууму, адже навкруги лише невідомість.
Шо? Мораль рабів, екзистенційне стадо, континуум, шо?
Зате ведучий гарний.
Мораль же господарів будується на їх власному досвіді, здобутому в ризикованих та небезпечних мандрах в найрізноманітніші частини своєї свідомості та своїх можливостей. Вони знають, що навкруги лише невизначеність, та хоробро йдуть вперед своїм власним шляхом, згідно з щирою, чесною внутрішньою природою. Вони не підлаштовуються під погляди оточуючих, не прагнуть їм подобатися. Їх доля – це самотність, та вони здатні її пережити, адже відчувають, що власний шлях можна здобути лише власноруч. Із матриці звичного, обумовленого реакціями інших людей існування, людина прагне вирватися на свободу. І спочатку це відбувається доволі агресивним чином, ніби розриваючи пути.
Людина може розірвати всі зв'язки з близькими, аби втекти від їхньої влади над собою, різних маніпуляцій та вимог, або хоча б спробувати знайти паралельне життя з кимось іншим, з ким їй не треба прикидатися. І, звісно, суспільство, яке вже звикло бачити її в зручному для них амплуа, сприймає будь-які прагнення свободи як каприз, або навіть як небезпеку для себе. І тут постає питання, а точніше вибір, хто я, для кого я? І суспільство скаже, що ти частина суспільства, і сенс твого життя в його ідеях, проектах та потребах. Але що кажуть глибини твоєї душі? Можливо, вони кличуть тебе у власну подорож, попри всі забобони і страхи. Можливо, вони кличуть тебе у найстрашніші мандри твого життя, до найжахливішого дракона в твоїй уяві, від якого ти все життя ховався за суспільним баченням світу. І що як скарб, який вартує той дракон, це відповідь на всі твої питання.
Я зрозумів. Дракон уособлює собою найбільший внутрішній страх, і тільки здолавши його, ми отримаємо бажаний скарб. Мені ж точно потрібен цей скарб?
А може і ні? Можливо, дійсно безпечніше обрати шлях оточуючих, шлях, що вказує більшість, шлях моди і суспільного схвалення. Можливо. Та все ж варто подумати про те, що будь-яка організація передусім прагне зберегти сама себе і розширити свої можливості, а індивіда розглядає як інструмент для досягнення своїх цілей. Чи зацікавлена вона в добробуті самої особистості?
Пу-пу-пу.
Кенді Монтгомері, звісно, вчинила безрозсудно і, піддавшись своїм бажанням, зруйнувала спокій свого містечка і сімейне щастя двох подружніх пар. Її роман спровокував Бетті Гор на замах, через що Кенді ледве не загинула, вимушена була вбити свою подругу і пережити важкий судовий процес. Та все ж, подолавши всі ці перешкоди, вона вийшла сильнішою та більш вільною людиною, яку важко буде подолати. І потім, через багато років, спойлер, Кенді Монтгомері навіть стане вести терапію для сімейних пар. Оце так поворот. Справді? А інші учасники цієї історії цілком можливо самі відповідальні за свої ситуації. Адже Пет тільки після всіх цих подій зрозумів, що приділяв мало уваги своїй дружині. Алан збагнув, що ніколи і не любив своєї покійної дружини та боявся собі в цьому зізнатись, а сама загибла Бетті Гор постійно жила в страху втратити чоловіка, через що пилила його, змусивши шукати розуміння на стороні, замість того, щоб самі дослухатися до його потреб, а не транслювати лише свої невдоволення. Ну і звісно, їй не варто було кидатися з сокирою на Кенді, та вочевидь вона не дуже розуміла, що робить.
То це я винна?
Я цього не казав.
Та не те, що прям винна, але можливо не варто казати таке під час зачаття. Менше контролю, леді.
І як виливатимешся? Рухайся вперед. Очевидно, що так буде краще.
Тож що б там не сталося, але це не провина лише однієї людини. Кожен має свою частину відповідальності, і починати змінювати навколишній світ треба із внутрішнього. Тож зазирнемо всередину себе і прислухаємося.
Став оглядошу.
І підпишіться. Ми вам дуже вдячні, що ви з нами. Ми прям кайфуємо від вашої підтримки і коментарів. Ви найкращі глядачі у світі, адже хто буде слухати із вічливості таку страшенну духоту? А ми знов і знов надихаємось вашими лайками, підписками, коментарями і робимо, робимо новий контент, дивимось і пишемо, знімаємо та монтуємо, аби зробити ще цікавіше, якісніше та крутіше. До речі, ми створили телеграм-канал, і аби мати коннект, ви можете підписатись на нього. Бережіть себе та своїх близьких, даруйте любов та піклування оточуючим і донатьте на Зе Ес У, адже кожна гривня може зберегти життя нашим захисникам і захисницям. Це наблизить перемогу, мир та злагоду в наших домівках. Слава Україні!
Не хіба ти мікрофон?